25 вересня в Україні відзначають День позашкілля. Свято присвячене всім закладам і педагогам, які допомагають дітям розвивати свої таланти поза межами школи. Це гуртки, секції, студії, творчі об'єднання, де вихованці отримують можливість розкривати здібності, здобувати нові знання та формувати власний світогляд. З цієї нагоди у міському палаці культури відбувся урочистий концерт. Вихованці різних гуртків і колективів позашкільних закладів Кременчука підготували яскраві та унікальні номери. Кожен виступ був наповнений щирістю та творчою енергією дітей. Привітати позашкільну родину завітали заступниця міського голови Кременчука Ольга Усанова та директор департаменту у справах сімей та дітей Наталія Довбиш. Вони подякували педагогам за самовіддану працю та нагородили їх грамотами та подяками.
Я від себе особисто, від імені міського голови Віталія Малецького, від всього нашого виконавчого комітету та Кременчуцької міської ради щиро вітаю вас усіх з цим святом, з Днем позашкілля. Хочу побажати нашому позашкіллю розвитку. Незважаючи на те, що ми з вами живемо в складний час, я впевнена, що ми вистоїмо, переможемо і будемо радіти життю настільки, наскільки це можливо, завдяки і вашим також зусиллям.
У нас такі талановиті діти, у нас такі професійні педагоги, у нас такі ініціативні батьки. Кожному, хто причетний до цього свята, я щиро бажаю міцного здоров'я, натхнення, успіхів і нехай наснага до творчості ніколи не згасає.
Також батьків, дітей та педагогів привітали директори позашкільних закладів міста.
Я дуже вдячний вихованцям, які вибрали наші заклади. Я дуже вдячний батькам, які підтримують своїх дітей у їх бажанні приходити до наших закладів, навчатись тут.
Зараз такий стан у нас військовий, тому я хочу всім нам побажати перемоги і щоб в наступному році у нас не було ніяких там зайвих тривог, і щоб ми чаще зустрічалися в різних форматах, і не тільки на цьому майданчику, але і по всьому місту.
Крокуйте до мрії, творіть, надихайте і в мирній Вкраїні щасливі зростайте. Зі святом нас, колеги, діти, батьки, все позашкілля, зі святом, дорога щаслива родина!
Крім того, ще до початку святкової програми всі охочі мали змогу відвідати виставку, яку організували місцеві заклади позашкільної освіти. Свої роботи представили будинок дитячо-юнацької творчості, клуб юних моряків «Гардемарин», а також об'єднання дитячо-юнацьких клубів за місцем проживання. Виставка вразила різноманіттям напрямів – від декоративно-прикладного мистецтва до безпосередньої демонстрації напрямку роботи закладу. Святкова програма стала справжнім подарунком для всіх, хто завітав цього дня до Палацу культури. Діти показали, наскільки різноманітними та талановитими вони є, а їхні виступи подарували глядачам щирі емоції та радість. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.